Протестовано 2025 Xpeng G9, повний огляд, ціна і характеристики. Ера блискавичної зарядки, Xpeng G9 і майбутнє електромобільності. Електромобілі стрімко завойовують світ, і з кожним роком вони стають все більш доступними і привабливими для широкого кола споживачів. Однак, незважаючи на прогрес в області дальності ходу, ключовою проблемою для багатьох потенційних покупців залишається час зарядки. Ми звикли до того, що заправка автомобіля займає кілька хвилин, і необхідність чекати годинами біля зарядної станції для електромобіля може здаватися неприйнятною. Саме тут на арену виходить Xpeng G9, пропонуючи радикально новий підхід до проблеми зарядки і демонструючи, що майбутнє електромобільності може бути набагато зручнішим, ніж ми собі уявляємо. Я, як ентузіаст технологій і активний користувач електромобілів, завжди розглядав час зарядки як один з найбільших компромісів при переході на електротягу. Хоча дальність ходу сучасних електромобілів постійно збільшується, необхідність планувати маршрут з урахуванням розташування зарядних станцій і витрачати значний час на зарядку все ще є стримуючим фактором для багатьох. Тому, коли я вперше почув про Xpeng G9 та його вражаючу швидкість зарядки, я був заінтригований. Революційна швидкість зарядки 525 кВт – це як телепортація для електромобіля. Традиційно, швидкість зарядки електромобілів була обмежена потужністю доступних зарядних станцій. Більшість публічних зарядних станцій пропонують потужність від 50 до 150 кВт, що вимагає значного часу для поповнення акумулятора. Xpeng G9 з його заявленою потужністю зарядки 525 кВт ламає ці умовності. Це означає, що час зарядки від 10% до 80% становить лише 12 хвилин, час, який зазвичай потрібен для приготування кави та перегляду новин. Уявіть собі, ви робите тривалу поїздку, і вам потрібно швидко підзарядитися. Замість того, щоб витрачати півгодини або більше на зарядку, ви можете поповнити акумулятор всього за 12 хвилин і продовжити свій шлях. Це не просто зручність, це радикальна зміна способу використання електромобілів. Це можливість здійснювати спонтанні поїздки, не турбуючись про те, де і коли ви зможете підзарядитися. Однак, важливо розуміти, що для досягнення такої швидкості зарядки необхідна відповідна інфраструктура. 525 кВт – це потужність, яка поки доступна лише на найсучасніших і потужних зарядних станціях. В даний час їх не так багато, але я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо їх поширення.
Xpeng – технологічна компанія, яка виробляє автомобілі. Xpeng – це китайський автовиробник, який виділяється на тлі конкурентів не тільки своїми технологічними інноваціями, але й своїм підходом до бізнесу. Заснована в 2014 році колишніми керівниками GAC, компанія спочатку позиціонувала себе як технологічну компанію, що виробляє автомобілі. Це означає, що в Xpeng приділяють особливу увагу розробці програмного забезпечення, штучного інтелекту та інших передових технологій, які роблять їх автомобілі більш розумними, безпечними і зручними. Цікаво, що Xpeng не обмежується лише виробництвом автомобілів. Компанія також займається розробкою роботів і навіть літаючих транспортних засобів. Це говорить про те, що Xpeng бачить майбутнє мобільності набагато ширше, ніж просто електромобілі на колесах. Швидко мінливий ринок, Китай задає тон. Однією з найцікавіших особливостей китайського автомобільного ринку є його швидкість розвитку. Нові моделі і технології з'являються тут буквально кожен місяць. Це означає, що автомобіль, який ви бачите сьогодні, може бути застарілим вже через кілька місяців. У випадку з Xpeng G9 існує ймовірність того, що модель, яку ми бачимо зараз, буде оновлена або замінена вже в наступному році. Це нормально для китайського ринку, і це говорить про те, що Xpeng постійно працює над вдосконаленням своєї продукції. Мої думки та перспективи – майбутнє за швидкою зарядкою та інноваціями. Xpeng G9 – це не просто електромобіль. Це демонстрація того, що майбутнє електромобільності може бути іншим. Швидка зарядка є ключем до масового прийняття електромобілів, і Xpeng G9 є одним з перших автомобілів, який пропонує цю можливість. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо більше автомобілів з високою швидкістю зарядки, а також розвиток інфраструктури, здатної підтримувати таку потужність. Китай, безумовно, задає тон у цій галузі, і інші автовиробники будуть змушені слідувати за ним. Однак важливо пам'ятати, що висока швидкість зарядки – це не єдине, що важливо в електромобілі. Автомобіль повинен бути безпечним, надійним, комфортним і, звичайно ж, володіти хорошим запасом ходу. Xpeng G9, судячи з усього, відповідає всім цим вимогам. Я з нетерпінням чекаю випробувати Xpeng G9 на практиці та переконатися в його вражаючих можливостях. Я вважаю, що цей автомобіль може стати справжнім проривом у світі електромобілів і наблизити нас до майбутнього, де електромобілі будуть такими ж зручними та швидкими, як автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння. Поради та рекомендації для потенційних покупців. Оцініть свої потреби, перш ніж купувати електромобіль, оцініть свої потреби в дальності ходу і часу зарядки.
Якщо ви часто робите тривалі поїздки, вам може знадобитися автомобіль з великим запасом ходу і швидкою зарядкою. Вивчіть інфраструктуру, переконайтеся, що у вашому регіоні є достатня кількість зарядних станцій, особливо станції з високою потужністю. Не забувайте про інші фактори, крім дальності ходу і часу зарядки, зверніть увагу на безпеку, надійність, комфорт та інші важливі характеристики автомобіля. Будьте готові до змін, технології електромобілів розвиваються дуже швидко, тому будьте готові до того, що ваш автомобіль може застаріти вже через кілька років. Подумайте про придбання вживаного електромобіля. Вживані електромобілі можуть стати чудовим способом заощадити гроші та отримати доступ до передових технологій. На закінчення, Xpeng G9 демонструє, що майбутнє електромобільності – це майбутнє швидкої зарядки та постійних інновацій. Це автомобіль, який може змінити наше уявлення про використання електромобілів і наблизити нас до майбутнього, де електромобілі будуть невід'ємною частиною нашого повсякденного життя.